Перед виходом євреїв з Єгипту на фараона і єгиптян були послані кари Божі. Для чого були потрібні ці 10 Божих кар? На перший погляд, здається, що для того, щоб примусити фараона відпустити Божий народ євреїв з рабства. Спочатку все так і виглядало, але справжній задум став зрозумілим пізніше. Отже, Божі кари падали на голови єгиптян одна за одною. Багато людей постраждало, вимерла вся худоба. Єгипет був напівзруйнований, а фараон проявляв свою впертість. Після сьомого покарання, коли градом були вибиті всі поля, фараон знову відмовився відпустити ізраїльський народ. І тут Господь пояснив Мойсею, чому так відбувається. І сказав Господь до Мойсея: «Увійди до фараона, бо я зробив запеклим серце його та серце рабів його, щоб показати ці ознаки мої серед нього, і щоб ти розповідав в уші сина свого та онука свого, що зробив я в Єгипті, та про ознаки мої, що вчинив я серед них, і ви будете знати, що я Господь». Вихід, 10 розділ, перший, другий рядки. Як бачимо, Господь говорить, що це він зробив запеклим серце фараона, щоб той не відпускав євреїв. Можливо, в іншому випадку фараон вже давно відпустив би своїх рабів. Але відбувалось так, як спланував Господь. Покарання сипались одне за іншим і ставали все більш жорстокими, а Богом обраний народ за цим спостерігав. Для чого це потрібно було робити? Сенс був тільки в одному – показати силу Господа не тільки фараону, а й ним же обраному народу, зробити його покірним через страх перед Богом. Боятись повинен не тільки кожен, що виходить з Єгипту, але і майбутнє покоління, щоб ти розповідав в уші сина свого та онука свого. Перед восьмим покаранням, нашестям сарани, вже самі фараонові раби просили відпустити Ізраїлевих синів. Відпусти цих людей, і нехай вони служать Господеві, Богові своєму. Чи ти ще не знаєш, що знищений Єгипет? Вихід, 10 розділ, 7 рядок. Фараон завагався, але коли сарану змело в Червоне море, він знову відмовився відпускати євреїв.
Та Господь учинив запеклим фараонове серце, і він знов не відпустив Ізраїлевих синів. Вихід, 10 розділ, 20 рядок. Це застереження, що Господь тримає запеклим фараонове серце, було повторене ще двічі. Після дев'ятого покарання темрявою залишалась одна, найбільш трагічна 10-та кара Божа, яка була особливо жорстокою. І помре кожен перворідний єгипетської землі, від перворідного фараона, що сидить на своїм престолі, до перворідного невільниці, що за жорнами, і все перворідне з худоби. І здійметься великий зойк по всій єгипетській землі, що такого, як він, не бувало, і такого, як він, більш не буде. Вихід, 11 розділ, 5-6 рядки. В ту ніч перед виходом не було в Єгипті сім'ї без померлого. Тисячі первістків загинули, але це не було високою ціною для досягнення основної цілі – виховання покори через страх перед Господом і демонстрації зневаги, знецінення іншого народу перед Богообраним. Пізніше, третього місяця після виходу, коли сини Ізраїлеві прибули на Сінайську пустиню, Господь сам признався в своїх намірах, коли Мойсей увійшов до Бога. І кликнув до нього Господь із гори, говорячи: «Скажеш отак дому Якову, і звістиш синам Ізраїля: ви бачили, що я зробив був Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе. А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя, а ви станете мені царством священників та народом святим». Вихід, 19 розділ, 3-6 рядки. Але тисяч смертей було мало. Потрібно було ще пограбувати єгиптян. Перед 10-ю, останньою карою, Господь сказав Мойсею: «Скажи ж у вуха народу, і нехай позичить кожен від свого ближнього, а кожна від своєї ближньої посуд срібний та посуд золотий». І дав Господь милість тому народові в очах Єгипту. Вихід, 11 розділ, 2-3 рядки.
В ніч 10-го покарання знявся великий зойк в Єгипті, бо не було дому, щоб не було там померлого. Вихід, 12 розділ, 30 рядок. В цей час Ізраїлеві сини вчинили за словом Мойсеєвим і позичили від єгиптян посуд срібний і посуд золотий та шати. А Господь дав милість тому народові в очах Єгипту. І вони позичили і забрали здобич від Єгипту. Вихід, 12 розділ, 35-36 рядки. Шати – це святковий одяг. Пізніше, в Сінайській пустині, Господь дав заповіти єврейському народу, серед яких був такий: не кради, не жадай дому ближнього свого, ані вола його, ані осла його, ані всього, що ближнього твого. Вихід, 20 розділ, 15-17 рядки. Чи є цей заповіт протиріччям з настановою про пограбування єгиптян в день виходу? З точки зору загальнолюдських християнських цінностей, так, це протиріччя. Але якщо допустити, що заповіти дані тільки винятковому єврейському народу, то ні. Єврей не може обікрасти другого єврея, бо порушить закон. Але якщо він обкраде будь-кого іншого, крім єврея, то закон не буде порушений. Але чому тоді християнські священники включили п'ятикнижжя до свого святого письма? Погодились з винятковістю Богом обраного народу?